Загалом вже були, були впливи, їх було досить багато. Я пам'ятаю, що у нас і Новінський був діячем церкви.
Ну, у нас не було такого часу, коли б у нас не було якогось олігарха, який би хотів привласнити і використати церкву у власних інтересах.
Угу.
У нас був свого часу.
Ви вважаєте, що це, я перепрошую, що перебив, ви вважаєте, що це впливи не пов'язані безпосередньо з Кремлем?
Звичайно, пов'язані, оскільки сам Новінський, він до сьогоднішнього дня, ми, як його хрестили, так і є смотрящий за У П Ц. Йому давалися певні фінансові преференції в Росії, за що він, власне кажучи, тримав так от достатньо міцно Українську православну церкву. І на сьогоднішній день фактично ті парафії, які відкриваються за кордоном, він їх спонсорує, фактично готує, якби такий, знаєте, своєрідний плацдарм. Таку свого часу після революції була, утворилася Р П Ц З, Російська православна церква за кордоном. От фактично зараз, я так розумію, він готує по, по Західній Європі і в Штатах таку собі У П Ц в екзилі, У П Ц М П в екзилі.
Угу.
Не знаю, наскільки це погоджено із Кремлем, чи знає про це, ну, вірніше, чи погоджується це із Кирилом, відкриття цих парафій, але їх достатньо багато на сьогоднішній день. І це складає, до речі, дуже велику проблему і для самої держави України, оскільки ті парафіяни, українці, котрі перебувають сьогодні за кордоном, вони мають вплив якраз оцих проросійських сил на свою свідомість, оскільки парафії, які є за кордоном, і в які ходять, фактично це російські парафії, до яких ходять наші вимушені переселенці, з якими мізками вони повернуться в Україну?
Угу.
Ось тут треба задаватися питанням. І це питання, знову ж таки, потрібно ставити перед нашими державними мужами. Чому дозволяє? Тобто вплив є, так, звичайно, ви запитали, чи є вплив. Ну, Сенкіс, згадайте, Віктор Леонідович такий був, концерн «Енерго» в Донецьку, Донецьксталь і все решта.
Угу. Угу. Угу.
Кемеровські шахти, які були йому, так сказати, на откуп дані ради того, щоб він в Києві наводив порядки. Хто привозив патріарха Кирила, хто це все проплачував, як це все було. А ті мітинги, котрі збиралися і ходили хороводами по місту Києву, пам'ятаєте ж це все з транспарантами, з, з хорюгвами, з царями, з флагами, все, все проплачувалося.
Рухлі.
Тобто создавалася, одночасно з тим же создавалась картинка для Москви. І тут, ну, тут, тут більше всього, звичайно, киянам це все набридало, оскільки то затори, то ще якісь проблеми.
Угу.
Але одночасно з тим це показувало недолугість цієї всієї системи політики, таку, знаєте, топорність. І нормальні, здравомислячі віруючі, звичайно ж, цього всього не сприймали і не сприймають сьогодні.
Угу.
Угу.
У нас, у нас різний менталітет. Нам, нам старалися насадити цю царя-батюшку російського з викривленою есхатологією. У нас це не проходить.
Угу.
У нас достатньо освічений народ, і він не сприймав і не сприймає.